Добрий день, шановні лубенці. Ми знаходимося у центрі надання адміністративних послуг Лубенської міської ради. Центр працює в звичному режимі, але з цього тижня у центрі розташований центр рекрутингу. Центр рекрутингу – це можливість нашим громадянам уточнити, знайти інформацію про контракт до Збройних сил України. Тобто все, що стосується рекрутингу у Збройних силах української армії. Цим опікується районна військова адміністрація. Її працівники тут по черзі працюють для того, щоб ознайомлювати громадян з питань, пов'язаних з рекрутингом. Сьогодні тут працює Олена. Ви вже працюєте на цьому тижні, і хто до вас приходить, які задають запитання, і що хвилює, і чим цікавляться наші чоловіки і жінки, які, ну, мають вік від 25 до 60 років.
На сьогоднішній день до нас зверталися люди вже з питанням щодо як потрапити на контрактну службу до Збройних сил України. Наш центр надає роз'яснення людям щодо підбору вакансій, як правильно подати ці вакансії. Ми цивільні особи, ми не на всі питання можемо відповісти, ми можемо скоординувати кандидата безпосередньо з військовою частиною.
Ага, так у вас є такі посилання, військові частини, які можуть...
Так, так, звичайно, є. До кожної вакансії військової частини є відповідальна особа, з якою кандидат напряму зв'язується, і вже надалі вони ведуть співбесіду щодо актуальності цієї вакансії, чи дійсно ще досі вона актуальна. З рекомендацією ці кандидати потім в центр комплектування звертаються і вже їдуть на навчання і приступають саме в ту частину, де вони хотіли б служити.
Районна військова цивільна адміністрація опікується центром рекрутингу і сприяє мобілізації за контрактом наших потенційних військових і чоловіків, і жінок до Збройних сил України.
Дані рекрутингові центри – це завдання і програма як державна, як Генштабу взагалі. Це в нас самий перший він відкрився. В подальшому, я так думаю, що скрізь, де є центри надання адміністративних послуг, будуть відкриватися подібні рекрутингові центри.
Так як ставилось завдання вищестоящим керівництвом нашої держави, рекрутингові центри повинні відкриватися при центрах надання адміністративних послуг, де, ну, скажімо так, якийсь є поток людей, де надаються державні послуги.
Розпочали із центру рекрутингу міської ради. З 18 травня вступає в силу новий закон, прийнятий Верховною Радою, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. В цьому законі дуже багато змін. Зміни пов'язані із віковим цензом тих, хто підлягає мобілізації, із умовами, із бронюванням, із відтермінуванням, із роботою РТЦК, органів місцевого самоврядування, заходів, які можуть прийматися органами влади щодо потреб мобілізації у Збройні Сили України. Рекрутинговий центр дає можливість громадянам, які підлягають мобілізації, вступити в Збройні Сили за контрактом.